Значить, пошкодження меблів, плитки, там, ламінату, кераміки і всього решта – це звичне явище. Пошкодження можуть виникати на виробництвах, під час монтажу і навіть в процесі експлуатації. Тобто, банально у нас вдома впала каструля і сколола краєчок десь там керамічної плитки. І питає, постає питання, що далі робити. Або, наприклад, у нас двері, чи, наприклад, там паркет, чи там фасад кухонний змонтований, або під час монтажу ми поцарапали. Це саме питання постає перед виробниками, тому що ми йдемо в капіталізм. Зараз всі дуже сильно поспішають, і переробки коштують дуже великі гроші, тому що час – це є гроші на сьогоднішній день. І на багатьох виробництвах питання переробки теж стоїть дуже гостро. І все це нас призводить до локальної, приводить до локальної реставрації. Е, йде мова про славнозвісні м'які воски, тверді воски, ретушуючі олівці або е, фломастери акрилові, фломастери е, з морилками, пруфікси. Тобто всі ці речі все більше і більше актуальні. І ми розпочинаємо цикл відео для, по, по навчанню, як місцево реставрувати. Тобто ми кожен продукт розглянемо і розкажемо, як ним користуватися, і будемо локально розбирати різні типи пошкоджень. Значить, сьогодні ми будемо говорити про м'який віск. М'який віск. Що він собою являє? Італійського виробника Borma він називається Soft Wax. І він являє собою суміш тваринних восків, мінеральних або синтетичних і, і синтетичних восків, мінеральний барвник, тобто він є У Ф-стійким, і добавки різні. І з допомогою цього продукту можна реставрувати любі керамічні, дерев'яні, лаковані, ламіновані поверхні, H P L пластик, плівку, метал і ще дуже багато всього іншого. Він має прекрасну адгезію, він дуже легко наноситься. У нього надзвичайно велика палітра кольорів, на сто сорок відтінків буде. Плюс можна замовляти дуже багато інших відтінків. У нього дуже низька собівартість, тобто там один такий віск там коштує в районі там трьох євро. п'ятнадцять грам. І є віск В фасовці тридцять грам, він буде трошки більший, так? Значить, що ми будемо сьогодні реставрувати? Це класичне пошкодження, тобто Д С П, наш улюблений колір на сьогоднішній день, дуб Сонома, він є всіх і всюди. Зараз ми нанесемо якісь пошкодження, попробуємо їх відреставрувати. Значить, от наш, наша шафа, наші двері, і відбулося пошкодження. Ми маємо вм'ятину, дуже таку чітку, виразну. Ще давайте зробимо скол. От, є скол. Вм'ятина так виглядає, скол виглядає так. Взагалі всі типи пошкоджень ми будемо розбирати далі на відео. На сьогодні то досить багато. Значить, що е, з особливостей або мінусів м'якого воску? Значить, їх змішувати між собою не можна, на відміну від твердих восків. У них досить низька е, температура плавлення, тобто при температурі сорок п'ять-п'ятдесят градусів він стає м'який, розм'якшується. Тобто е, ми розуміємо то, що, наприклад, на стільниці, де буде кип'яток проливатися і так далі, їх використовувати не можна. Він не є твердим, тобто він не підходить для всіх поверхонь, де є механічне навантаження постійне. Тобто паркетним реставрувати не можна, керамічну плитку там в коридорі також. Так? Це, це продукт для низького типу е, навантажень. Це все, всякі там шафи, фасади, е, меблі, все, що не несе якогось постійного механічного впливу. Для реставрації нам потрібно обов'язково знежирювач, тобто поверхню треба завжди знежирити. Потрібен шпательок, яким, власне, треба наносити віск, можна такий, можна такий. Далі нам треба підібрати, власне, віск і потрібен безареольний лак, яким ми потім віск запечатаємо. Тобто, насправді все просто. Зараз ми сідаємо, перебазовуємося і на практиці вчимося реставрувати. По палітрі ми підбираємо найближчі кольори, їх завжди треба мати кілька. Рекомендуємо м'які воски тримати е, в упаковках, там, де вони не зможуть забруднитися. Підібрали. Значить, поетапно. Перше, що ми робимо, це знежирюємо поверхню. Там, де поверхні ніжні або білі, рекомендуємо використовувати змивку. Ця змивка містить набагато ніжніші розчинники і на білих, глянцевих або екстраматових, або лакованих поверхнях не залишає слідів. А якщо ми хочемо економити, то беремо звичайний розчинник. Акуратно знежирили. Далі з допомогою пальців пробуємо, наскільки поверхня рівна. Тобто, звісно, що вм'ятина нас не цікавить, але якщо краї пошкодження десь там виступають і торчать, їх обов'язково потрібно зачистити. Зачищаємо так.
Притискати сильно не потрібно, для того, щоб не залишити на поверхні додаткових пошкоджень. Далі не переживаємо і розуміємо то, що е, гірше зробити ми не зможемо. І в крайньому випадку ми суперзмивкою знову знімемо всі залишки воску і почнемо все спочатку. Якщо краї пошкодження, периметр пошкодження має інший відтінок, інший колір, чим власне поверхня, яку ми маємо підібрати, то краї пошкодження ми повинні промалювати окремо акриловим маркером. В даному випадку краї пошкодження того самого кольору, тому ми можемо обійтися банально м'яким воском. За допомогою чистого шпателя потрібно набрати трошки невелику кількість воску і приміряємо це, наскільки наш варіант попав. Пластичність воску залежить від температури. Тому ми повинні розуміти, що якщо в приміщенні, де ми працюємо воском, холодно, а п'ятнадцять-вісімнадцять градусів це холодно, або жарко, а тридцять градусів це жарко, то і пластичність воску буде різна. Тому бажано користуватися матеріалом в тих зазначених виробником умовах. То вкладаємо віск, наносимо його і залишки забираємо. Далі нам треба нанести зверху світлі плями і темні плями. Тобто за допомогою темного воску ми пробуємо намалювати зверху пляму. В реставрації можна експериментувати, не потрібно боятися, що ми зробимо щось гірше. Шпатель від Борма, він з твердої резини, тобто це резиновий кінчик, цей шпатель пластиковий. Тепер тут от треба забіжовити. Для цього нам треба світленький колір. Тобто візуально наша поверхня вже нам подобається. Ми зрозуміли, що все ок. Якщо ж не ок, віск помили і почистили. Але наш фасад, наша ламінована поверхня, там будь-що має якийсь свій ступень блиску. А віск має свій е, степінь блиску. Тому такі поверхні ми далі повинні печатати безареольними лаками. Тобто тут ми маємо ступінь блиску відсотків десять і маємо віск теж ступенем блиску десять. Ним ми це пошкодження і е, запечатуємо.
Базарольний балончик має два типи насадок. Може бути звичайний факел і може бути пензлик перо, тобто з рівною лінією. Всі лакофарбові матеріали ми завжди між собою повинні розмішати і, відповідно, наносимо на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів повільними рухами. Лак має прекрасну адгезію до ламінованих поверхонь, до восків і так далі, тому дуже легко поновлюється. Якщо ми говоримо про шпоновану поверхню або про пористу поверхню, то з допомогою шпателя можна так само навести пору по поверхні. Лак висихає за тридцять хвилин, але ступінь блиску проявиться набагато швидше. Як ви всі побачили, реставрація такого виробу зайняла у нас там десять хвилин. Це не є складно, важлива практика і важливий асортимент матеріалів. Зробити добре одним кольором воску неможливо, і десятьма теж неможливо. Звісно, коли у вас під рукою величезна палітра продуктів, і ви можете зі ста кольорів вибрати, ви дуже швидко, легко підбираєте і е, все дуже швидко робиться. Або ж ми будемо розглядати інші типи пошкодження, інші типи матеріалів, ви далі зустрінете матеріал і систему, яка буде вам більш підходити або більш закриє ваші потреби.